Всім привіт, друзі! Ви... Мене звати Мій Бро, да, почав так відео епічно. Всім привіт, друзі, мене звати Мій Бро, і сьогодні відео буде, да, не постройки, ви бачите, де ми, друзі, да, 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 ви бачите, де ми. Сьогодні у нас будуть битви, да, друзі. Сьогодні буде битва з тим, з тим, да, да, да. Ви бачите, у мене мод готовий, ось, бачите, паличка така крута. І блоки, які мені треба. І да, друзі, і що б скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, бо давно у нас не було відео про битви. Пожалуйста, напишіть коментарі, як вам відео про битви. Ну, заходить, не заходить, може там з модами якимись ігра. Друзі, просто напишіть коментарі, я завжди готовий вас послухати, друзі, да. І що б скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, у нас давно відео не було про битви. А ми почнемо відео, погнали, хто буде з ким сьогодні. Ви, ну, побачили на аватарки зараз, на названня відео, що яка битва буде у нас, да, друзі? Е, зразу давайте ми візьмемо саме-саме-саме таке бо-бо-бо. Е, отак беремо, друзі, і отак. І давайте ми зробимо, я не знаю, там... Е, давайте зараз зробимо один на один. Ну, всім понятно, хто виграє один на один, ну я взагалі <laughs> хочу так зробити. І тут... Стоп, і паличка нам не треба. По правді, друзі, нам і паличка не треба. Я вам так скажу, друзі, а де тут яйця? А, отут вони. Так, зомбі. Тут і паличка нам не треба. Блін, утро настає. Друзі, боже мой. Не спійно ми зробити. Зараз я зроблю ніч быстро, друзі, секунду. Так, друзі, я тут, а так. <clears throat> Ставимо зомбі. А, в мене стоїть, блін. Отак, все. І отак ставимо зомбі. І ми зараз почнемо, друзі. Все. Блін. Так, друзі, пишіть коментарі, хто виграє. Ну, понятно, всім понятно, хто виграє. Паук, що ти там забув? Я не люблю таке. Так, друзі, пауза. Так, друзі, я создав новий голема. Так, тепер, е, що ми повинні зробити? Тепер давайте ми зробимо не один зомбі, а раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ого, сім, вісім, дев'ять, десять. десять зомбаків проти одного голема. Ви готові? Спишіть коментарі, хто виграє, один голем или десять зомбачків. Що, друзі? Начинаємо. Пишіть коментарі, хто виграє, дають п'ять секунд. Раз, два, три, чотири і п'ять. Все, друзі, ми... От, блін, ламаємо. Да, я всегда ламаюся, просто пипец. Так. А ну, друзі, хто виграв? Хто виграє? А ну, давайте, бамс! Бабамс! Бумс! Бумс, бумс, бумс. Так, ого, ну голем дає жару, він всіх побіждає. На, на, ну, а ну, хто виграв? Хто виграв? Чого ви хочете сказати, голем виграє зараз? Ого. Ого!
Піпець, друзі, все, голем виграв. Піпець, голема два очка, блін. Піпець, как... Ого, як це, боже мой. Голем, ти вообще чіткий у нас. Так, друзі, я пішов обновлювати все. Так, друзі, я тут, і ви бачите три голема. Да, ви думаєте, блін, почему ти поставив три голем, голема, як він один голем може виграти десять зомбаків, друзі. Не десять зомбаків. О, тут я не знаю, мільйон зомбаків, будемо так казати, епічно. Ви бачите, яка тут орда, друзі. Ну що, друзі, готові? Тепер пишіть точно коментарі, хто виграє. Три голема или, я буду так казати, мільйон зомбаків. Ну що, друзі, готові? Даю вам п'ять секунд, пишіть коментарі, хто виграє. Раз, два, три, чотири і п'ять. Все, друзі, починаємо битву саму офігенну. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Во-во-во, друзі, ого, як всі пішли. Вау, яких багато. Я б мені я щось думаю, виграють зомбі. Я щось так думаю, друзі. Дивитись, як їх багато. Попець просто. Дивитись, що вони творять. Боже мой, друзі. А, все, мінус один, мінус два. Та все, йому шансів немає. Ну все, друзі, виграли зомбі, да, у големі два очка, у зомбі одне очко. Ну, що я вам можу сказати? Ну, стоїть зомбаків все епічно, дуже епічно, друзі, що я можу вам сказати, отак. І це просто піпець повний. Да, друзі. Хорошо, друзі, все, що у нас получилося, считаю, офігенне відео. Пишіть в коментарі, як вам відео, що, що, як можна зробити, які битви, вообще все знімати такі відосики. Пожалуйста, ви пишіть коментарі, мені дуже важна ваша думка. Да, друзі, і що вам скажу? Давайте пора пока-пока, тут ще мені бачите, тут треба собирати, коротше, убиратися. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Пишіть дуже багато коментарів, да, друзі, я всі читаю. І да, друзі, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі. Пік-пік. Всім пока-пока. О, і утро настає.